Вірите, я взагалі не граю в телефонні ігри, бо вони мені не цікаві. Але грати в приставку я просто обожнюю. Зараз покажу вам свої найулюбленіші ігри, і ви одразу зрозумієте, що телефонні ігри після цього взагалі не взлітають. Це ігра Асасін. Тут мета, я граю за асасіна, як ви бачите, моя мета перемагати ворогів і рятувати людей. Які у мене є тут прикольні девайсики. Я можу літати на своєму орлі, дивитися на клади, знаходити різні знаки, помічати ворогів, наприклад, як ось так, бачите? Це навіть очі, це як прям реально, як в фільмі. Це одна з найкрутіших ігор, в які я грав, бо вона 2025 року, графіка офігенна. Це також одна із найтоповіших ігор, які я знаю, World of Tanks. Багато різних танків, екшен ігри, бої, бачите, різні рівні. Обожнюю цю ігру. У мене приставка Xbox Series X. Це найкрутіша модель з цієї ланки. Тепер ви розумієте, чому мені не цікаві ігри в телефоні?